Думаєш, суперздібності існують лише у фільмах? Ці 7 тварин мають такі навички, що навіть Супермен би позаздрив. Восьминіг мімік. Восьминіг мімік може вмить змінювати форму тіла, колір і навіть копіювати інших тварин, наприклад, морських змій, скатів і риб. Тарган без голови. Звичайний тарган може жити до тижня без голови. Він не вмирає одразу, бо дихає не через ніс, а через отвори на тілі. Безсмертна медуза. Медуза Турітопсіс дорні – єдина істота, яка може повертатися до стану дитинства і починати життя знову. Це практично безсмертя. Плаский черв'як-регенератор. Якщо розрізати плаского черв'яка на 100 частин, кожна виросте в нову істоту. Повна регенерація, як у фантастиці. Змії з інфрачервоним зором. Деякі змії бачать тепло тіла здобичі, навіть у повній темряві. Їхнє теплобачення, як нічне бачення, тільки природне. Жук-бомбардир. Жук-бомбардир випускає з черевця гарячу хімічну суміш, як мініатюрна хімічна зброя, ідеальний захист у світі комах. Супергерої серед нас, тільки в дикій природі. Яка з цих тварин тебе здивувала найбільше? Напиши в коментарях.